Привіт! З вами я, Діма, ви сьогодні на моєму каналі. Це другий сезон, а третя серія життя людини павука в Майнкрафті, ну а ми починаємо. І так, друзі, я... Ой, чекайте. І так, друзі, я знову тут, у мене якийсь баг стався, нічого такого. Коротше. Во, все, баг. Мене баг е, трохи стається. Це... І так, друзі, я знову тут. У мене якийсь баг стався. Чи залагали текстури, я не знаю. Ну, коротше, я поставив трохи інакший мод, і тому в мене я починаю з, з цей заново. Так, а скільки, кстати, вісім годин. Йо-моє, в мене вже цей от так. Шкільна екскурсія сьогодні, йо-моє, я запізнився. А... Так, да, кстати, в мене от нова машина, не нова, просто іншого кольору. Так, все. Вона трохи шумна, вибачте, я тихіше трохи зроблю. Так, і треба їхати швидко, швидко, швидко. А! Ну, що там без мене почнуть? Це буде проти капець, а я пропустити не хочу. Так. А, управляти тяжко трохи. Так, тут поводок якийсь валявся там. <coughs> Де ж вона, де ж? Де, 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 де? Десь я тут має вже бути. Е... Во, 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 во. Вот вона, да, да, во, во. Во, все. Тут припаркуватись, так. Все, надо йти. Так, друзі, от я вже приїхав. Йо-моє, тут двері ті нормально не відкриваються. О! Добрий день, вибачте за запізнення. О, так, діти, добрий день. Сьогодні в нас екскурсія по паукам. Окей, круто. Що? І так, слухайте нашого цього екскурсовода, він все розкаже. Окей. І так, діти, я ж екскурсовод. Слухайте мене. І ні до чого не торкайтеся. Так, і так, діти, ні до чого не доторкайтеся. Це наша типу лабораторія. Тут зберігаються всякі пауки. Де пауки, кстати? А вони ховаються, вони ніколи не вилазять. О.
М, Всі тікайте, бо всі вилізли. Що? А, що за ді... А, а, що за діч? А, ну, що це було? А, мене вже вкусило, чи що? А, голова нібито обертом. А. М. Окей, всім пока. Що мене не вкусило, йо-моє. Тож, а що ж не зробити? Друзі, я тільки но відключився. О, голова почала боліти. Мене ж вкусило ніби чи що. Ой, потемніло аж в очах. Тож не почало. М. Якщо ви знаєте, що це було, пожалуйста, напишіть в коментарі. Ах, ти Майлз. Чи хто там? М, Я моє це от скло розбив і що там? Я ж втекли по домам. М. М. Ну, відпочити. Йомай, що там? Тут двері відкриті. М, м. Не, надо відпочити. Я аж впав. Ой. Не починає. А! Що за дичь? Я... Ч- Що? Я по стіні лажу? Що за дичь? Ё-моё. О, о, о. Офигеть. М, м, Добре. Може, це просто глюки відпочити. Ё-моё. Відпочити надо. Так, ну, друзі, я трохи відпочив. Піду, може, поїм щось. М, Ну, реально, що, що мене вкусило, то. М, Прям капець якийсь. Ё-моё.
Так. Ну, що тоді? Добре, трохи хоча б перекусив, а так у мене дуже і голодний. Добре. Що мені поробити, а? Ё-моё! Що це таке? Ой, ё-моё. Я і біжу швидко. Що? Я реально швидко біжу. І високо пригаю, і по стінам лажу. Що? Може, мене вкусив якийсь радіоактивний паук? Може пошукати тут. Кстати, хто може помнив, в другій серії в мене тут була ніби лабораторія, а тепер в мене тут бібліотека. Домашня. Е, так, подивлюсь, почитаю. Ой, ё-моё. Я ж ліг нечайно. Так, так. Ага. Так, друзі, я прочитав, що якщо вас вкусив радіоактивний павук, значить, у вас може і є, появилися суперсили. Ну, я це навіть не знаю. Ну, якщо вони появилися, значить, я тепер що, спайдермен чи що? <laughs> Ё-моё, ну, пригаю я високо. Кстати, дивіться, в мене тут е, появилась отака кімнатка. Це типу кімната відпочинку. Тут можна багато чого робити, кондиціонер є, який працює, кстати, охолоджує. <coughs> Ё-моё! Так, надо тоді подумати. Може, щось вийде зробити. І так, друзі, я зробив щось по типу веб-шутерів чи що це. Зараз треба випробувати, думаю. Так, зараз ми випробуємо. Ніч. Ё-моё! А! Ё-моё! Ё-моё! А! Ё-моё! Екстремально, екстремально. Ё-моё, і небезпечно, думаю. А! Офигеть! Якби мене люди не побачили.
Що тут якийсь хлопець літає на паутині, як людин, як павук, ніби. Ніби. Я що, став спайдерменом чи що? Я походу, ну тепер людина-павук. Полупавук, полулюдина. Да? А! Йомай, мені навчитися літати. Ой, до когось додому залетів. Вибачайте. Ніхто не побачив мене. А! Ух. Ого, блін. Я реально вмію лазити по стінам. А ну-ка. Опа. О, фіфі. Нічого собі. Офігеть. Я ріло вмію лазити по стінам. Це так круто. Привіт. А. Опа. А. Ой, як високо. А. Опа. Я мою. О, даже урон не получил. Ясненько. Значить, я тепер став, походу, супергероєм в цьому місті. Значить, ой, ой. А значить, мені потрібен собі суперкостюм. Так, друзі, я собі зашив. Ой, йомай. Мені до цього пригнути, до цього гіперстрибку. Я собі пошив костюм. Зараз одягну його примір. Так, одягаємо костюм. Опа. Ну, не дуже так і кльовий костюмчик, но нібито нормальний. Кстати, тут такі круті анімації даже є. Ё-моё. Блін, це ліжко. Ё-моё, стоїть, блін. Я злякався від цього стрибку. Це є, друзі, в цьому модові, кстати, який я поставив, можна даже знімати цей от капюшон, маску і одягати. Хе. О, да. А тепер попробуємо політати. Оп. Ю. Ну, нормально. Нормально. Мені навчитися надо, ё-моё! А! Не чіпись. Мені навчитись політати треба, друзі. Оп. Ой, я не вмію. Ой, я не знаю, чи сподобається вам другий сезон з таким модом. Просто цей мод більше проработаний, ніж мій. Цей мод, який в мене стояв дві серії.
Ну, тут він більш проработаний, анімація польотів дуже крута. Та йо. Повчитися треба. Ну, анімація реально дуже топова. Дуже крута. І звісно, не вважаю того, що мені треба повчитися. Оп. Опа. Ой, я даже так ходити вмію. Офигеть. Йо-моє. Тут стройка якась. Ого. Там, там даже нікого немає на цій стройці, може, хтось всередині строїть там. Ага. Да, його тут. І. Уху. Оп. І. Ай. Не дуже вийшло, так сказати. Його я літаю для свого уровня, но це дуже круто і весело. Ай. Е. Навчитися капець треба довго. О, головне, що це весело. Хм. О! Тепер трохи получше, по- лучше получалося. Добре, що хоч людей нема. Ну, не видно людей, я сразу кажу. Машин мало. Може, хтось десь на роботі або всі по домам, субота, як не як. Ну, лучше просто так не бігати. Уху. Ти, опа. Як же це круто! Йо-моє! А! Юху! Оп. Надію, друзі, вибачте, що так е, довго відео не було. У мене багато своїх справ, тому я не встигаю записувати відео. Оп. Опа. Так, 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 так. Оп. Блін, там якась труба я бачу. Взагалі якийсь гелікоптер. Ого. Паутина якась. Опа. А-у-ху. І полетіли далі.
Ну, так, е, якщо мене вкусив якийсь радіоактивний павук, значить, я це от маю суперсили людини павука. Я маю супербіг, суперпрыжок. І я не получаю урона, коли падаю. Угу. Значить, я можу бути супер. Значить, я і справді супергерой цього міста. Я можу його захищати. Угу. Оп. Вчитися капець надо довго. О. О. Так. Е, О! Нічого собі. Я тут застряг. Ну подивіться. Я навіть так вмію повзати. По потолку. Офігенно якось. Так офігенно. Офігенно падати. <clears throat> Добре, друзі, а я буду закінчувати відео. Всім пока!